У Харкові понад 2000 осіб перебувають на обліку через насилля в родині, причому півсотні стають домашніми катами повторно. І це щомісячно. Насилля в сім'ї фахівці поділяють на психологічне, фізичне, сексуальне та економічне. Жертвами найчастіше стають дружини, діти та люди похилого віку. На круглому столі, який проходить у міськраді, наводять приклад літньої мешканки Жовтневого району.
Она имеет сына, сына алкоголика, сына наркоман, который ее лупит. Вот этот молодой человек чуть нас не отлупил, правда. У нас такая потасовка тогда была, мы эту бабушку вот так вот держим. Он на нас это, а милиция так и не приехала.
Соціальні служби пояснюють, ті, що потерпають від порушення власних прав, рідко повідомляють про це медиків чи міліцію. Тим часом на захист жертв насилля стає стаття 173 дріб 2 Адмінкодексу України. Тиранові загрожує штраф від 51 до 85 гривень, громадські роботи чи адмінарешт. Проте на практиці суди обмежуються лише штрафами, а є норми, що не працюють взагалі. Це стосується, зокрема, фактів повторного насилля.
В случае рецидива человек, совершивший насилие, должен пройти реабилитационные мероприятия, коррекционные программы. Их проведение, согласно закону Украины о предупреждении насилия в семье, должны осуществлять региональные кризисные центры. Но, к сожалению, за более чем 10 лет действия закона такие региональные центры созданы не были. Насколько я знаю, нигде в Украине они не были созданы.
Учасники круглого столу наголошують, соціальним службам слід тісніше співпрацювати із правоохоронцями. Крім цього, деякі промовці пропонують створити притулки для жертв насилля та сімейні клуби, які б оздоровлювали проблемні родини. Для цього ж планують застосувати й покинуті табори на території області. Не виключено, їх відремонтують, а сім'ї вирушать туди на відпочинок.
Именно семейный отдых, когда летом можно отключиться от всех каких-то забот и проблем. Пусть это будет неделя, пусть это будет две, но семья должна быть вместе.
Усе запропоноване вносять в резолюцію, на яку віднині орієнтуватимуться усі, хто бореться із родинним насиллям. Марина Дем'янова, Вадим Макарюк, Вісті.